Прогноз погоди в Україні на три дні з четвертого по шосте березня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Схоже, що чудова весняна погода добігає кінця, адже згідно з оновленими погодними даними, в одному з регіонів очікується доволі сильне похолодання, в результаті якого в частині областей випаде мокрий сніг з крижаним дощем. Дивіться відео до кінця і дізнаєтесь, в якому регіоні варто чекати на сніг і мороз. Гарна новина в тому, що поки один регіон буде мерзнути і терпіти мокру, дощову і снігову погоду, інші чотири регіони продовжать насолоджуватись сонячною весняною погодою, хоч і з дещо зниженою температурою повітря в порівнянні з першими днями березня. У четвертий день весни магнітосфера Землі буде трохи занепокоєна. Сила збурення три бали – це майже невідчутний рівень, але гіперчутливі люди, на жаль, можуть його відчувати. п'ятого і шостого числа магнітосфера нашої планети буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду в кожній області окремо у період з четвертого по шосте березня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже-дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди.
Понеділок, четверте березня. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, в темні від мінус одного до плюс одного градусу. На Сумщині вдень плюс шість, плюс вісім, вночі від нуля до двох градусів морозу. В Житомирській області вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, вночі плюс один, мінус один. На Київщині і в Києві в денний час плюс сім, плюс дев'ять, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Невелика хмарність і без опадів в усіх областях північного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь на Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс семи до плюс дев'яти, нічна від трьох до одного градусу тепла. В районі Бессарабії вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. На Кримському півострові і на Миколаївщині в світлі години доби від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. В Херсонській області, а також на Запоріжжі вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від нуля до двох градусів тепла. Абсолютно в усіх частинах південного регіону очікується мінлива хмарність і без опадів вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід на Волині і Івано-Франківщині вдень плюс дванадцять, плюс чотирнадцять, вночі від п'яти до трьох градусів тепла. В Закарпатській області і на Львівщині в денний час термометри покажуть від п'ятнадцяти до сімнадцяти градусів вище нуля, в нічний плюс п'ять, плюс три. На Рівненщині в світлі години доби термометри покажуть від плюс дванадцяти до плюс чотирнадцяти, в темні від чотирьох до двох градусів тепла. На Тернопільщині вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох.
В Чернівецькій області в денні години доби температура повітря коливатиметься від тринадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла, в нічні від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. На Хмельниччині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В усіх областях західного регіону України мінлива хмарність і без опадів вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень від семи до дев'яти градусів тепла, вночі від плюс одного до мінус одного градусу. В Луганській області термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять градусів в денний час, від нуля до двох градусів морозу в нічний. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні плюс один, мінус один. В Маріуполі вдень від чотирьох до шести градусів вище нуля, вночі плюс три, плюс один. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центральний регіон України. На Полтавщині, Дніпропетровщині, Черкащині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, в нічні від мінус одного до плюс одного градусу. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Вінниччині в світлі години термометри покажуть плюс одинадцять, плюс тринадцять, в темні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила збурення магнітосфери нашої планети четвертого березня буде на рівні трьох балів. Це майже невідчутний рівень, але гіперчутливі до магнітних бур люди і метеозалежні можуть відчувати навіть такий рівень. Вівторок, п'яте березня. Цього дня у п'ять західних і одну північну область завітають дощові хмари. Північ в Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в темні від мінус одного до плюс одного градусу.
На Сумщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Житомирській області вдень від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, вночі плюс один, мінус один. На Київщині і в Києві в денний час плюс сім, плюс дев'ять, в нічний від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Місцями невеликий дощ варто чекати мешканцям Житомирської області. На Київщині, Чернігівщині і Сумщині мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, нічна від чотирьох до двох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від трьох до одного градусу з позначкою плюс. В Херсонській області і на Миколаївщині в світлі години доби від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від мінус одного до плюс одного градусу. В Криму в денний час плюс одинадцять, плюс тринадцять, в нічний від плюс чотирьох до плюс двох градусів. Абсолютно в усіх частинах південного регіону очікується мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від чотирнадцяти до шістнадцяти градусів вище нуля, в нічний плюс п'ять, плюс три. На Рівненщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області в світлі години доби термометри покажуть від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, в темні від нуля до двох градусів тепла. У Львівській області вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. На Івано-Франківщині і в Тернопільській області в денні години доби температура повітря коливатиметься від десяти до дванадцяти градусів тепла, в нічні від нуля до двох градусів з позначкою плюс. Невеликий дощ очікується на Волині, Рівненщині, Львівщині, Івано-Франківщині і в Закарпатській області. В Тернопільській, Хмельницькій і Чернівецькій областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південний п'ять-десять метрів за секунду.
Схід на Харківщині і в Луганській області вдень від семи до дев'яти градусів тепла, вночі від нуля до двох градусів морозу. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні від нуля до двох градусів тепла. В Маріуполі вдень від чотирьох до шести градусів вище нуля, вночі плюс три, плюс один. Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в нічні від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від плюс трьох до плюс одного градусу. На Дніпропетровщині і в Черкаській області в денний час від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в нічний від мінус одного до плюс одного градусу. В Полтавській області вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. Мінлива хмарність і без опадів в усіх областях центрального регіону України. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Магнітосфера нашої планети п'ятого березня буде у спокої. Сила магнітної активності два бали – це зовсім невідчутний рівень. Середа, шосте березня. Саме цього дня у двох областях випаде мокрий сніг. Північ. В Чернігівській області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в темні від плюс трьох до плюс одного градусу. На Сумщині вдень плюс п'ять, плюс сім, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. В Житомирській області вдень від плюс шести до плюс восьми, вночі від чотирьох до двох градусів тепла. На Київщині, а також у Києві, в денний час термометри покажуть плюс сім, плюс дев'ять градусів, в нічний від плюс чотирьох до плюс двох. Добрячий дощ литиме на Житомирщині. В Чернігівській, Сумській і Київській областях мінлива хмарність і без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів за секунду.
Південь. На Одещині денна температура повітря коливатиметься від плюс дев'яти до плюс одинадцяти, нічна від чотирьох до двох градусів тепла. В районі Бессарабії вдень плюс одинадцять, плюс тринадцять, вночі від шести до чотирьох градусів з позначкою плюс. В Херсонській і Миколаївській областях, а також в Криму, в світлі години доби від одинадцяти до тринадцяти градусів тепла, в темні від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі вдень плюс дев'ять, плюс одинадцять, вночі від трьох до одного градусу тепла. Невеликий дощ очікується на Кримському півострові, в Одеській, Миколаївській, Херсонській і Запорізькій областях. Мінлива хмарність і без опадів. Вітер північно-східний п'ять-десять метрів за секунду. Захід. На Волині і у Львівській області в денні і нічні години доби очікується від плюс двох до плюс чотирьох градусів. В Закарпатській області в денний час термометри покажуть від семи до дев'яти градусів вище нуля, в нічний плюс п'ять, плюс три. На Рівненщині і Тернопільщині в світлі години доби термометри покажуть від плюс п'яти до плюс семи, в темні від чотирьох до двох градусів тепла. На Хмельниччині вдень плюс сім, плюс дев'ять, вночі від плюс чотирьох до плюс двох. На Івано-Франківщині в денні години доби температура повітря коливатиметься від шести до восьми градусів тепла, в нічні від чотирьох до двох градусів з позначкою плюс. В Чернівецькій області вдень плюс вісім, плюс десять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. Відчутний дощ та мокрий сніг завітають в гості до мешканців Волинської і Львівської областей. На Рівненщині, Тернопільщині, Івано-Франківщині і Закарпатті без снігу, але литимуть добрячі зливи. В Хмельницькій і Чернівецькій областях покрапає невеликий дощ. Вітер північний п'ять-десять метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час температура повітря коливатиметься від семи до дев'яти градусів тепла, в нічний від нуля до плюс двох. В Луганській області вдень від шести до восьми градусів тепла, вночі від одного градусу морозу до одного градусу тепла. На Донеччині синоптики обіцяють в світлі години доби від восьми до десяти градусів з позначкою плюс, в темні від трьох до одного градусу тепла. В Маріуполі вдень від шести до восьми градусів тепла, вночі плюс чотири, плюс два.
Мінлива хмарність і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Центр на Вінниччині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від дев'яти до одинадцяти градусів тепла, в нічні від плюс чотирьох до плюс двох градусів. На півдні Кіровоградщини вдень плюс десять, плюс дванадцять, вночі плюс чотири, плюс два градуси. В Полтавській області в денний час від семи до дев'яти градусів з позначкою плюс, в нічний від трьох до одного градусу тепла. На Черкащині і Дніпропетровщині вдень плюс вісім, плюс десять, вночі від плюс чотирьох до плюс одного градусу. Місцями невеликий дощ очікується на Вінниччині, в усіх інших областях центрального регіону України мінлива хмарність і без опадів, вітер східний п'ять-десять метрів за секунду. Сила магнітної активності шостого березня буде на рівні двох балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.